Слава Ісусу Христу! Якщо людина лише тварина, то Бог її не потрібен. Така еволюційна ідея стала популярною після того, як у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році вийшло перше видання книги Чарльза Дарвіна під назвою «Походження видів», що дала ілюзорну можливість нібито звільнитися від Бога. Після того, як відомий професор-геолог Адам Седжвік прочитав «Походження видів», то у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році він писав: якщо люди приймуть теорію еволюції, то людство опуститься до рівня тварини і досягне такої деградації, яка ще б не була в його історії. Що якщо людина то тварина, то її можна і вбивати. Це філософія еволюції. Адже деякі люди ближчі до мавп, ніж інші. Тому ми маємо дві світові війни. Усі масові вбивства, геноциди та голодомори мали ідеологію, згідно якої до людей ставились як до тварин. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Салтаненко для того, щоби не бути обманутим.